Відгуки наших учнів. Що найбільше тобі подобається у Меридіані?
Ну, мені дуже подобається, як складений навчальний матеріал, е, як проводиться лоб- робота на платформі. Це дуже зручно.
На «Лідер в мені» зараз ходиш?
Так.
Подобається тобі?
Дуже. Все цікаво, насправді. Я не знаю, що можна знайти нецікавого в цій школі.
По-перше, дуже-дуже хороший склад е, вчителів. Я дуже хочу подякувати е, всім учителям, які е, зараз зі мною вчаться, тому що е, такий вчительський состав, який є зараз у нас в Меридіані, це ну просто я не можу уявити. Аплодую вчительському составу Меридіану, отак от просто.
Вітаю, ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». Мене звуть Валерія Маркова, і сьогодні а, ми пишемо дуже класний випуск, який буде називатися «Відгуки наших учнів». Так як навчальний рік підходить до кінця, ми вирішили запитати в учнів дистанційного ліцею «Меридіан» про їх враження від навчання. Хочу поговорити сьогодні з Олександрою Мазіною. Саш, привіт!
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, для наших глядачів про себе, в якому ти класі, які в тебе хобі, тому що дехто, хто слідкує за нашим інстаграмом, вже знає тебе, знайомі з тобою. А розкажи для усіх інших, чим ти займаєшся.
Да, мене звати Олександра Мазіна, я навчаюсь у восьмому класі дистанційного ліцею «Меридіан», займаюсь музикою, граю на фортепіано та навчаюсь вокалу.
Як ти вважаєш, в чому різниця між очною школою і дистанційним ліцеєм?
Е, та ну, багато м, чим вони різняться. Найбільша відмінність – це те, що в очній формі навчання ти ходиш в школу, вживу зі всіма спілкуєшся, а онлайн через екран. М, Що мені більше подобається графік, який ти можеш підлаштовувати під себе, та індивідуальний підхід до всіх. Тому що, наприклад, зараз от у мене в класі мало людей, тому вчителеві зручно, знаєте, кожному приділити увагу, відповісти, відповісти на запитання, ну і все таке.
Тимофій, привіт! Представся, будь ласка, розкажи, в якому ти класі, і знаєш, що маєш дуже цікаве хобі, розкажи про нього.
Так, е, мене звати Тимофій, мені шістнадцять років, я наразі проживаю у Німеччині, у дуже чудовому штаті Хайде. Е, значить, е, я дуже люблю е, стріляти. Е, моє професійне хобі – це лук. Я стріляю з луку, це олімпійський вид спорту. Е, його длина буквально от мені по плечі, а я дуже високий хлопчик, на секунду метр вісімдесят п'ять, е, тому ну, можете собі уявити р-, розміри. Також можу сказати, що він дуже великий. Е, також я дуже полюбляю грати на гітарі, я граю друзям, граю Граю родичам, коли свята якісь там, да. Е, тому так, це теж моє дуже велике хобі.
Ти зараз знаходишся в якійсь школі, бачу позаду тебе дошку.
Да. Да.
А, розкажи, ти ж навчався в очній школі звичайній, і зараз, я так розумію, що ти і зараз навчаєшся ще й в очній школі додатково, да?
Е, м, так, я і в Україні під час, е, до повномасштабного вторгнення я вчився у... Ми тільки виходили з, з ковіду і вже починали вчитися, е, у очному режимі. Е, тому мені, ну, якось такий переход був із очного в очне, що було нормально. Я перевівся і все було добре.
От коли ти навчався в звичайній очній школі, е, розкажи про досвід. От що тобі подобалось, а що не подобалось?
Мені дуже подобалося, е, те, що, е, коли в нас були вчителі і ми з ними розмовляли, ну, якби на уроці, то був якийсь, е, свого роду контакт, так, і ти ма-, е, мав змогу через емоції, так, через якісь там, ну, через твою міміку хоча б показати, е, твоє, твоє ставлення до уроку. Наприклад, тобто, якщо вчитель бачить, що ти заходиш, да, до класу, то, наприклад, по твоїй походці вже можна зрозуміти, ти засмучений, чи ти уставший, так, чи ти там радісний, і ти хочеш стрибати, чи щось таке. Е, а якщо ти, ми кажемо про онлайн заняття, е, то ми можемо сидіти отак, так, розуміти, ми можемо вимкнути камеру, ми можемо сидіти отак, ноги на стол поставити, отак от сидіти, коротше. Е, і ніхто нам нічого не скаже, тому що більшість людей, е, вони якби, ну, не включають камери на уроках, так, і немає такого собі живого спілкування. Тобто вчитель якби, він приходить на урок з метою розповісти матеріал, а не там поспілкуватися і ще, все ж таке.
Я думаю, що нічого, нічого не зможе замінити, знаєте, це живе спілкування з друзями у класі. Ну, це, напевно, найкраща частина, бо у мене там був великий, знаєте, круг спілкування. Е, і, в принципі, я мала дуже хороших вчителів, е, в гімназії, де я раніше навчалася. От. Але я не можу сказати, що я прямо дуже любила школу, саме от навчання.
Ріт, привіт!
Добрий день.
Розкажи про себе.
Я навчаюся в сьомому класі. А, в мене найлюбиміше хобі — це щось робити руками, чи вишивка, чи щось плести з бісеру.
А є якісь роботи, які б ти могла показати потім нашим глядачам? Можемо? Супер! Супер, дуже гарно. Це пенал ти робила собі, да?
А, це не пенал, це сумка, але вона трохи недороблена.
Дуже гарно. Слухай, це класно, дуже красиво. А розкажи, як ти потрапила на дистанційне навчання?
Я ходила тут у школу, із-за того, що в мене був язиковий бар'єр, то мама звідкись дізналася про цю школу, спитала, хочу я чи ні, так як це може е, полегшити моє навчання, тому що та ж сама інформація, але зрозумілою мовою. І я сказала, чому ні?
Слухай, а скажи, як ти вважаєш, от зараз ти навчаєшся в Меридіані, в дистанційній школі. А в чому різниця між звичайною твоєю школою, очною, якою ти навчалася, і Меридіаном дистанційною освітою?
В той, якій я навчалася, там просто дають матеріал, ось вам матеріал, робіть з ним, що хочете. Якщо ви щось не зрозуміли, не мої проблеми. А в Меридіан, якщо щось не зрозумів, то пояснюють, допомагають. Якщо щось не виходить, то можна зустрітися з якимось вчителем, поговорити, щоб вчитель пояснив цю тему, чи допоміг зрозуміти.
Е, якщо ми кажемо про Меридіан, так, е, то мені дуже сильно подобається в Меридіані, що, е, по-перше, дуже-дуже хороший склад, е, вчителів. Я дуже хочу подякувати, е, всім учителям, які, е, зараз зі мною вчаться, тому що, е, такий вчительський состав, який є зараз у нас в Меридіані, це, ну, просто я не можу уявити. Це, е, не просто так, е, відносини між учнем і вчителем, це просто, е, можна сказати, дружеські відносини між, е, вчителем та, е, вч-, е, учнем, тому що, е, всі вчителі, е, якось, якось питаються до тебе до-, додібратися, так, підібрати якісь слова, щоб з тобою комунікувати. І дуже було класно, коли був вересень, і ми всі під'єдналися, то, знаєте, е, я спочатку думав, що буде все погано, буде як, е, от ми кажемо на очному занятті, що ти приходиш в школу, на тебе, знаєте, так всі дивляться косо, вчителі такі. І, в общем, е, а по факту вийшло так, що ми зробили, що ду-, дуже, коротше, швидко знайшли спільну мову. І вчителі дійсно знають, що вони роблять, знають, е, що вони мають робити далі, можуть комунікувати з дітьми, е, можуть правильно дати ми-, м, матеріал, можуть правильно, е, розказати тему, і якось, е, в тридцять хвилин нашого, е, уроку ми встигаємо в-, Дуже-дуже вс- багато всього вивчити, і це по-перше, і по-друге, ми ще якось встигаємо порозмовляти, так? Я отак от аплодую всім всім составом Меридіану, отак от просто.
Я їм обов'язково передам. Я думаю, що їм буде дуже приємно. У тебе зараз дистанційна форма навчання.
Да.
Е, як так сталося, що ти почала навчатися на дистанційці? Розкажи свою історію.
Ну, коли почалась війна, е, нам, мені, мамі та моїй молодшій сестрі, нам вдалося майже с-, ну, на початку війни виїхати. І наразі ми знаходимося у Румунії. Е, перший рік я продовжувала навчання у своїй школі, ну, знаєте, проте в, м, онлайн-режимі, але це було незручно через те, що більшість класу була у Сумах, вдома, тобто, знаєте, я була так окремо від класу, мені було важко наздоганяти їх, що вони роблять, і мене рідко під'єд-, під'єднували до занять, ну, в общем, було незручно. І прийняли рішення от перейти в Меридіан.
Получилось так, що коли я приїхав у Німеччину, то е, я ще був у своїй українській школі, е, але я не мав змогу е, ходити на уроки, то мені просто скидували домашнє завдання у Classroom. Е, але е, ви розумієте, коли над тобою нема контролю, да, і тобі дванадцять там, чи тринадцять років, то ти не дуже хочеш це робити, так? Тому була прийнята, е, було прийнято рішення піти у Меридіан, е, та тим більше, що в мене мій брат займався у Меридіані. Е, і отак от якось получилося, така стежка прийшла, що от я, ми дійшли до Меридіану і залишилися на тому, що краще вже мати дві школи, щоб, якщо що, е, була якась хоча б підстраховка від е, таких ситуацій, що, що трапляються тут.
А ти працюєш з тьютором? Я так розумію, що це перший раз, коли в тебе з'явився тьютор. Які твої враження?
А, ну да, спочатку я думала, що це те ж саме, що класний керівник от у звичайній школі у класі, але я отримую багато, знаєте, допомоги та підтримки, де це потрібно от від, від т'ютора. Я можу з будь-яким питанням звернутись, і з якоюсь незручністю, і мені, в принципі, одразу від-, ну, буде, знаєте, фідбек, тому, е, не можу сказати, що цього не було із класним керівником у школі, але все ж таки більш близькі, комфортні такі відносини з т'ютором.
Розкажи, будь ласка, е, як твої враження від тьютора?
Від тьютору в мене шикарні враження і е, доповнюю це тому, що в мене не дуже багато спілкування тут, але там цікаво, там ми балакаємо, щось робимо.
Е, скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається у Меридіані?
Е, спосіб піднесення матеріалу і те, що е, ти можеш піти на консультації, якщо в тебе немає часу, ти можеш просто піти на дошку там, позайматися сам, в тебе є відеоурок, там, де пояснюється презентація, повністю урок пояснюється, ти там можеш цю презентацію подивитися, потім зробити, ну, подивитися цю презентацію після відео, потім зробити якусь ігрову, м, якесь ігрове завдання, потім зробити тест, ну і домашнє завдання. І якщо ти хочеш, то ти можеш піти на консультації з реальними людьми, там, якщо що, питати щось на уроках. І якщо тобі треба, ти можеш піти на німецьку, чи е, ще зараз лідер у мене е, доповнює це все. Ще можна піти е, в групу з тютерками.
На лідер в мені зараз ходиш?
Так,
Подобається тобі?
дуже.
Що цікавого?
Все цікаво, насправді. Я не знаю, що можна знайти нецікавого в цій школі <laughs> онлайн. Е, лідер у мене, ну, він після того, як ми почали займатися, ну, він навіть, е, при тому, що я майже вже не соціофоб, я сама майже це все прибрала, але коли ми це все робимо, мені, ну, по-перше, для мене це е, ще раз спілкування, по-друге, е, я сама ще менш стала соціофобом.
Тобто твоя закритість якась внутрішня, вона почала прибиратися за рахунок лідерів в мені, я тебе правильно розумію?
Е, я почала це прибирати, коли ще почала знімати сама YouTube. Е, потім я е, більш-менш нормально, потім я почала на вулиці знімати потроху. І зараз мені трохи допоміг, тому що е, я ось не, не так давно знімала на вулиці відео, і я розумію, що це мені допоміг насправді ось лідер у мене.
Тобто ти прибираєш емоційні свої зажими внутрішні таким способом?
Трохи так, але по, е, більш ще плюс е, це вчить, якщо у якійсь компанії, групі, презентації працювати, чи у якийсь лагір поїхати, то це теж вчить е, ну, щось робити в компанії.
Що найбільше тобі подобається у Меридіані?
Ну, мені дуже подобається, як складений навчальний матеріал, е, як проводиться ло- робота на платформі. Це дуже зручно, що я от подивилась відео, навіть коли от, ну, в день немає консультації, я подивилась відео, якщо щось не зрозуміла, переглянула ще е, презентацію. І, в принципі, одразу зро- пройшла тест, і у мене вже є оцінка, і я бачу свої, е, ну, свій рівень знань одразу, і можу одразу їх розуміти, що треба підтягнути. Під час роботи з вчителем на консультаціях також М, я дуже задоволена всіма вчителями, чесно.
Ти навчаєшся в Меридіані з сестрою. Твоя молодша сестра теж навчається в Меридіані.
Да, да.
А що вона розповідає, які її враження?
На самому початку, от у бере-, у вересні, трошки в неї були складнощі, знаєте, оце звикнути до онлайн-режиму, знаєте, ну, працювати на комп'ютері, як оці файли відкривати, прикріпляти, але з допомогою тьютора, з допомогою вчителів, і, в принципі, в-, це все легко, ми з цим впорались. Е, тому зараз у неї, я б не сказала, що є якісь складнощі в цьому питанні. Вони, вона, е, вивчає французьку в цьому році, е, ну, ніколи раніше не займалася цим, але прям так вона, знаєте, горить після всіх, от, після кожного уроку, тобто вона зацікавлена, їй подобається, ось, е, я за неї рада.
В якому вона класі? Вона ж молодша за тебе.
Да, да, вона в п'ятому класі.
А на «Лідер в мені» ти ходиш? Зараз вийшов новий курс «Лідер в мені».
Да, приєднуюсь, е, приєднуюсь, е, було вже декілька занять.
Які враження?
М. Мені подобається, знаєте, командна робота, там такі цікаві за-, е, завдання нам дають, на які, ну, допомагають нам покращувати свої соціальні здібності, спілкуванні. Тобто, ну, мені подобається. Я, на жаль, не можу прямо на кожне заняття приєднуватись, е, регулярно, знаєте, бо у мене іноді співпадає з моїм графіком індивідуальних занять. Але коли можу, я стараюсь, е, бути присутньою.
Ну, зараз вже завершення навчального року. Що там по оцінкам?
Ну, якщо ми кажемо про українську школу, то в українській школі, е, школі в мене все добре, в мене немає оцінки нижче, ніж дев'ять.
Тобто встигаєш?
Да, все я встигаю.
Е, тьютор допомагає?
Р- Звісно, хочу подякувати взагалі. Е, Наді дуже велике дякую. Надя, ти в моєму сердечку. Е, так що е, ще в нас була дуже хороша тюторка на, е, Настя. Настя теж е, дуже-дуже багато чого зробила на самом деле, і всі її е, пости кожен ранок напомі-, нап-, напоминання, так. Е, е, та так, вона теж дуже багато всього зробила, але, е, ну, не знаю, мені якось з Надією комфортніше спрацювати, так. Просто якось так сложилося, не знаю.
На наступний рік залишаєшся у Меридіані?
Е, так, залишаюся у Меридіані.
Тимофій, я тобі дуже дякую. Мені було дуже цікаво.
Підписуйтесь на Меридіан.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть свої коментарі під цим відео, тому що це допомагає нам виходити в рекомендації українські тренди Ютубу. І побачимося в нових відео!